Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». З вами рубрика «Ранковий бар». І сьогодні ми разом з вами приготуємо напої, які стануть смачним, а саме головне корисним доповненням до вашого ранкового столу. А ті, хто веде здоровий спосіб життя, вже напевно здогадалися про те, що ми готуватимемо смузі. А хто не знає, смузі – це напій на основі натуральних компонентів, збитий до однорідної маси. Саме сьогодні ми приготуємо яблучний смузі. Для нього нам потрібні такі компоненти. Е, натуральний класичний йогурт, мед, кориця і яблуко. З яблука е, вирізаємо середину, тільки його не чистимо. Не чистимо, тому що в шкірці знаходиться купа вітамінів. Ну що ж, всі компоненти закладаємо в блендер і будемо взбивати. І взбиваємо. Трошки підводимо. Хотілося б трошки розповісти про цей чудо-напій. Смузі з'явилося в тридцятих роках в Сполучених Штатах Америки. Найбільший пік популярності смузі набрало в шістдесятих роках, коли в Америці вирувала епоха вегетаріанства серед неформальної молоді, так званих хіпі. На український ринок смузі зайшло в двотисячному році під загальною назвою «Дитяче харчування». На сьогоднішній день в Україні смузі користується популярністю серед спортсменів та прихильників здорового харчування. За прогнозами відомих українських рестораторів, саме смузі в найближчому часі стане одним із самих трендових напоїв в українських ресторанах.
Ну що ж, пробуємо. М-м. Друзі, насолоджуйтесь і ви, і пам'ятайте, смузі – це смачно, модно та корисно. З вами був Михайло Гурин і рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Бувайте здорові!